Фармадол таблетки від головного болю.
Найдуться.
Ну що, друзі, як і обіцяли, продовжуємо. До Великодня залишається тиждень. Ми вже бачимо, наскільки пожвавилися черги і в супермаркетах, і на ринках, і на ярмарках. Ціни ростуть, це факт, так завжди у нас кожного року буває. Але тут же ще ж і війна додає впливу на те, наскільки збільшились у нас ціни. Отже, що буде з вартістю продуктів і зараз, і після Великодня, що буде з врожаєм, як і обіцяли, будемо говорити з економістом і інвестиційним банкіром Сергієм Фурсою. Доброго ранку.
Доброго ранку, Сергію.
Раді бачити. Так.
Давайте не з прогнозів почнемо, а з вас особисто. От, Сергію, Великодній тиждень, ви ж святкуєте наступну неділю Великдень, так?
Так.
Я не святкую. Я атеїст Київського патріархату, тому...
Ну, окей. Так, ну, Сергію, зараз...
То тоді кошик великодній не збираєте?
Ні.
Угу.
<clears throat> Так, ну з вами каші не звариш, звичайно.
Угу.
<laughs> Ну, хоч якось будете відзначати вихідний день в неділю.
Вихідний день, да.
Прекрасно. Але без оцих ритуалів, так?
Да.
А м'ясо, якісь там овочі будете збирати на той?
Сподіваюсь.
Та, пікнік якийсь з родиною, та?
Сподіваюсь.
Подалі від церкви, я так розумію, так?
Да.
Окей. Готуйтеся якось спеціально вже до вихідних, я скажу так, передвеликодніх та і літніх. Здорожчання відчуваєте вже?
Дивіться, продукти зростають у вартості, і ми це спостерігаємо насправді весь останній рік.
Так.
І цього року динаміка цін набагато краща для нас з вами, для споживачів, проте інфляція залишиться високою.
Угу.
Ми нікуди від цього не подінемося, і навіть якщо дивитися прогнози МВФ, воно зростання цін сповільнюється чим далі, але до кінця війни буде досить високим.
Угу.
Знаєш, але от насправді, як цікаво, ми майже рік говоримо про те, що, да, що ціни ростуть, ростуть, але я, якщо чесно, тільки зараз, от тільки на початку цього року я прям суттєво почала відчувати і бачити, наскільки змінилася вартість продуктів. Про свята ми взагалі зараз не говоримо, але давайте розберемося справді, скільки нині буде коштувати і м'яско, яке так всі, знаєте, скоро вже буде Пасха, треба заказувати м'яско, як там співав цей малий. Ну і не лише м'яско, базові продукти, які входять в великодній кошик, наскільки вони здорожчали. Давайте зараз подивимося, розберемося. Ну і чи буде збільшуватися або зменшуватися ціна після 16 квітня, також цікаво. Поїхали, зараз подивимось, потім обговоримо разом.
Тиждень до Великодня.
Перед Паскою саме починає все зростати. Саме м'ясо, там домашні сири, сметана, тому трошки починають заздалегідь скуплятися.
Вартість начиння великоднього кошика за цей тиждень може зрости ще на 5-10%, кажуть експерти. Тому, щоб не купувати продуктів втридорога, українці вже обрали смаколики, якими будуть розговлятись.
Пасочку обов'язково, бутилочку винця. О, тоді яєчка, крашенки, крашенки обов'язково.
Це буде пасха, це будуть крашенки покрашені, це буде ковбаска трошки.
Ну, огірочок, помидорчик я, звичайно, кладу.
Діляться українці із сумою, яку готові віддати за пасхальний кошик.
500, мабуть, гривень. Це, ну а що?
Ти що, 500 гривень?
Що, мало?
500, звісно, мало. Ну, мінімум 1500.
Ну, може, і так. Високі.
Напередодні одного з головних церковних свят найбільше дорожчають яйця, м'ясо та ковбаса. Ціна їх змінюється ледь не щотижня, розповідає Олександр, який прийшов на ринок купувати яйця. Десяток нині коштує понад 60 гривень.
Я бачу, що на, от, наприклад, десь місяць, то ціна тримається. Ну, трохи, а хоча ні, вже 64. <laughs> От 2 неділі назад було приблизно 60 гривень, ну вже 64. Ну, трохи піднялося так.
Вранці за цим продуктом стоїть черга. Олександр ділиться, інколи в ній можна зустріти не лише своїх знайомих.
І однокласників своїх зустрічав, і колишніх депутатів, якого я тільки тут не бачив.
Поруч у черзі стоїть Ліля. Каже, в магазині планує купити яйця на кожен день. А от для пасхального кошика замовила домашні.
Мені ще не сказали навіть ціну. Ну, я думаю, це буде за 70, мабуть, а то може і 80 гривень.
Подорожчали і м'ясні страви. На полицях магазину Наталії м'ясо на будь-який смак. Продавчиня з багаторічним досвідом розповідає, в середньому ціна зросла на 10-15 гривень, але покупців це не відлякує.
Курятинка теж запікають, уточку і свининка на буженінку. На філешечка. Курочка така хорошенька, гривень 200.
Киянка Наталія цього року ціну кошика ще не підрахувала. Для неї головне – зберегти традиції, бо ось уже кілька поколінь Великдень чи не найголовніше свято в їхній родині.
12 страв я завжди ставлю на стіл. Ну, тобто, то буде і щось пісне, і щось вже таке дійсно там якась і курочка буде, і, мабуть, кролик буде. Будемо намагатися вкластися до 1000, ну будемо дивитися.
Втаємничує пані Наталія нас і в рецепт домашньої паски, головним інгредієнтом якої називає любов.
Це будуть дрожжі, це буде яйця, це буде борошно, це будуть родзинки, масло обов'язково, тобто це також. Ну, там таке це бабушкин ще рецепт, і я його дуже ретельно, тобто він не прописаний, він такий задовгенький.
Враховуючи середні ціни на продукти, 3-4 середні домашні паски обійдуться вам приблизно у 250-300 гривень. Натомість готова паска коштує від 50 до 150 гривень за штуку. Усе залежить від її величини.
Нормальные приемлемые цены. Люди не жалуются.
Загалом великодній кошик з паскою, крашенками, м'ясом і ковбасою обійдеться українцям цьогоріч плюс-мінус у 1200 гривень. Проте вже за тиждень ця сума може збільшитись. Тож не зволікайте і, як сказав зірка Тіктоку Матвій Брус,
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска.
Ну, завдяки малому вже вибору нема, все одно всі підуть. І віруючі, і невіруючі, всі підуть, і ненароджені <laughs> купувати м'яско.
Угу.
Так, торік орієнтовно кошик 970 гривень, та? Зараз орієнтовно 1200 гривень. Що в першу чергу впливає на формування ціни? От ви можете от конкретно так от сказати?
Ну, дивіться, на кожен конкретний продукт будь-що. Да?
Угу.
Насправді це залежить від кожного конкретного продукту. Минулого року історія з яйцями була, причому не тільки в Україні, а в світі.
Да.
Навіть меми є англійською мовою, купа про дуже дорогі яйця там в Британії, в Штатах.
Да.
Угу.
Зараз з чесником та сама історія, по світу скрізь. Просто десь там не врожає, хтось десь більше закупив і пішов бардак. Тому кожен конкретний продукт, він живе своїм життям, там передбачити неможливо. А в принципі те, що ми говоримо про загалом, от весь кошик, да, вся інфляція. Це минулого року було три ключові речі. Перше – це світова інфляція. Як не дивно, ми переважно імпортували інфляцію.
Угу. Угу.
І там навіть в країнах Європи, які з нами межують, інфляція була 20 плюс відсотків. Це дуже велика.
Угу.
Да. Ну, там, і в Штатах, і в де найбільша інфляція за 40 років. Вона в доларах, ми сюди її імпортуємо, зростають ціни. Друге – це девальвація. Коли гривня просідає, зрозуміло, ціни також підтягуються.
Угу.
І третя проблема минулого року була логістика. Бо війна все поруйнувала, це стало дорожче.
Угу.
Цього року всі ці три фактори вже не діють, але, ну, тому що вони вже враховані. Да?
Угу.
Угу.
Є певна інерція, да.
Ціну.
Зрозуміло, що є певна інерція зростання цін. Плюс додалися ці обстріли, які були протягом зими.
Ага.
І через це витрати багатьох підприємців зросли. Купівля генераторів, дизель, заправка, оці всі речі. Плюс багато продукції просто не пройшли цю зиму, бо їм потрібні відповідні умови, а вони не могли зберігатися.
Угу.
Окей, а після Великодня ціна, ми можемо розраховувати на те, що ціна на деякі продукти спаде чи ні?
Знову ж таки, на деякі продукти можемо. В принципі, ні.
Угу.
В принципі, ціни продовжать зростати цього року просто меншими темпами, ніж минулого.
Угу.
У нас сюжет був знятий на Житньому ринку, це недалеко від нашого офісу на Подолі. Я постійно там помічаю, і от в сюжеті це було видно, що черга постійно стоїть за яйцями. Я не знаю, якого біса, може я чогось не розумію, але постійно завжди черга за яйцями. Чого? Це через те, що яєць мало, якісних мало. От є якісь дефіцитні продукти, можливо, чи мені так просто здалося, це якісь просто...
Ні, дивіться, в Україні нема дефіциту. От чого в Україні немає, так це дефіциту.
Нема.
І не буде, в принципі.
Угу.
Да? Це досить дивно для ситуації війни, але жодного дефіциту у нас не прогнозується.
Це правда. Дефіциту на якісні продукти, я так спитаю.
Ну, знову ж таки, дефіцит на суперякісні завжди існує. Да?
Ну, давайте зрозуміємо, що таке якісне тоді, да?
Да. Ну, давай так, я не думаю, що у нас зараз ситуація, коли в нас стало менше якісних продуктів радикально, щоб це створило дефіцит.
Щоб однією мовою говорити, так? Ага. Тому що, знаєте, зараз постійно говорять, що війна – це ж ще й екологічна катастрофа, та? І у нас купа полів непридатно, купа фермерських господарств непридатна для якісного, чистого продукту, да, для посівної.
Для посівної, для засівання.
От, тому і, власне, звідси йде все. І от кажуть, от у мене чисто, у мене звідти, у мене звідти. І черги формуються таким чином. І всі люди йдуть за якісним продуктом.
Ну, дивіться, а до цього вони казали щось інше, і ці черги стояли.
Ага.
Коли ми говоримо про полі, насправді навіть українська агрокомпанія, там Світовий банк порахував, 40 мільярдів доларів потрібно на розмінування. От зараз Харківська область, Херсонська, аграрії самі розміновують.
Угу.
Це може не дуже бути екологічно, да, але вони це самі роблять.
Це небезпечно, я так скажу.
І тому насправді, коли ми говоримо про врожай цього року, він не сильно буде відрізнятися від врожая минулого року.
Угу.
Там Мінагро прогнозує там мінус 7% просто через зменшення врожайності, бо менше грошей, менше вдобрив і так далі. Але це не радикальна зміна. Тому казати, що у нас там менше буде продукції цього року, ну, особливо не буде.
Ну, і ви знаєте, плюс я дивлюся от по своїм знайомим, які живуть, наприклад, там в маленьких населених пунктах, фактично всі намагаються зараз щось засаджувати. Тобто всіх є деяка є площа, городи, дачі, будь-що, всі намагаються садити щось своє для того, щоб цього року, ну, в принципі, хоч якийсь врожай і був. Ну, правда.
Я в центрі городи побачив нещодавно, біля цирку, так.
А, да, я бачила в тебе в інстаграмі.
Нормально, люди саджають. Так, в Національному банку заявили про сповільнення споживчої інфляції в лютому до 25% у річному вимірі. Я правильно все кажу?
Да.
Так. Значить, що це означає? От простою мовою поясніть от причинно-наслідковий зв'язок.
Ну, дивіться, те, що ми про це вже говорили, динаміка збільшення цін сповільнюється.
Ага.
Тобто ціни зростають не так швидко.
Угу.
Якщо минулого року у нас інфляція була 26,6%, то на кінець цього року вона очікується десь 18-19 років.
Так.
Ну і цей процес, він же є поступовий. Тобто від 26 до 18 ми кожен місяць будемо проходити
Ага. Ага.
Угу.
просто оце от порівняння місяць до місяця минулого року, лютий до лютого, березень до березня, буде поступово цифра знижуватися.
Угу.
Угу, угу.
Так, зрозуміло. Наостанок, що з російським рублем зараз відбувається? Те, що ми спостерігаємо якийсь ажіотаж і стрибки курсу в них.
Щось погане, скажіть нам, Сергію.
Що це?
Щось погано відбувається. <laughs> Дивіться, не настільки погано, як нам би хотілося, але за останній тиждень рубль впав майже, ну там, більше ніж на 5%.
Оптимістичний прогноз якийсь. Угу. Але
Це досить незвична ситуація.
що це? Санкції почали діяти чи що?
Санкції діють, да. Разом з тим, можливо, це відток капіталу. Плюс не виключено, що таким чином
А як відток капіталу відбувається?
ну, чемоданами.
Чемоданами, да?
Да, ну, минулого року в Дубаї рекордні продажі шампанського. Це ж відток капіталу в Росії. Вони приїхали в Дубай і почали купувати там шампанське.
Ага. Ну, Куршавель, ми бачили всі розслідування наших колег з «Української правди».
Це також.
Там же теж.
Ну, в Куршавель вони завжди були, а в Дубаях вони не завжди так
Угу.
Ага.
масово жили. Плюс зараз вони випустили одну велику компанію Shell, який має забрати з собою мільярд доларів.
Угу.
Можливо, це також є вплив.
Угу.
Плюс у них же найбільша проблема цього року – це дефіцит бюджету через санкції.
Угу.
І дефіцит бюджету легше фінансувати, коли у вас більш слабкий курс рубля. Тому тоді ваші нафтогазові доходи просто збільшуються.
Угу. Угу. Угу.
Угу.
Тому загалом, в принципі, якщо подивитися за останні там півроку, рубль найгірша валюта, одна з найгірших валют світу. Рубль в листопаді був 60, а от сьогодні зранку буде 82. Це досить вагоме падіння курсу, і насправді динаміка рубля гірша, ніж динаміка гривні, особливо за останні півроку, якщо ми подивимось. Але от що саме зараз спричинило цей процес, а от не знаю насправді. Навіть у там російських аналітиків нема однозначної відповіді, тобто є якийсь кумулятивний ефект, але однозначної відповіді, що це було, немає.
Ви Набіуліну дуже хвалили минулого разу, я пам'ятаю.
Ну, вона зараз розумна.
Все в силі? Угу. Все, ясно.
Це ми чули вже, так.
Може і тому, да, ми досі не розуміємо той пазл, як воно тримається все. Да, Сергій, дякую вам дуже. Спасибі. Ми відпускаємо вас на наступні включення, на наступну роботу. Та дякую, Сергій Фурса. А ми йдемо далі. Ви знаєте, коли приходите, наче, знаєте, приходить економіст, і в війну має бути все погано.
А тут трішки легше стає.
А погано лише коли про рубль говоримо. Да, ну, і прекрасно. Вас хоч до рани прикладає. Сергію, спасибі.
Дякуємо.
Дякую. Сергій Фурса, йдемо далі.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.